Друзі, хочу показати вам дуже дієву вправу для того, щоб наші міжпальцеві м'язи вони ставали більш музичними, як то кажуть. Беремо 5 нот і 5 пальців натискаємо одночасно, наприклад, ну, в тональності до мажор. До, ре, мі, фа, соль. 1, 2, 3, 4, 5 пальчики. Так? Тепер увага! Кожен пальчик ми віднімаємо від клавіші почергово. Бачите? От, ось. Так, і вниз ми спускаємося кусочок гами, тримаючи п'ятий палець верхній. Бачите, яка постановка зразу реально працює. Бачите? Від ре тепер, щоб не було ще від до, від ре, так? Теж віднімаємо по одному пальчику. Останній пальчик ми залишаємо. Дивіться, яка красива постановка рук виходить. І ми спускаємося вниз, тримаючи верхню ноту. Бачите? Головне, слідкуйте за тим, щоб ноти не злипалися, як то кажуть. Від мі. Мі віднімаємо фа, соль, ля, сі залишаємо і спускаємося вниз, тримаючи сі верхню. Так? Тепер від фа. Бачите? Фа віднімаємо, другим пальчиком соль, третім ля, четвертим сі. Дивіться, яка гарна постановка. Дуже. Бачите, все, перенесли від соль, натиснули. Бачите, тобто вага руки дуже у нас сконцентрована. Віднімаємо, граємо. І потім, коли ви, бачите, тоді у вас дуже швидко буде розвиватися техніка, тому що загалом пальці слабкі. Пальці, міжпальцеві м'язи ці, вони слабкі. А це, бачите, потім натиснули, відпустили. Можна по декілька разів. Натиснули, відпустили. Бачите? От. Дуже така прикольна вправа, яка дуже гарно діє на моторику пальчиків. Працюйте, слідкуйте за моїми відео. До зустрічі!